<clears throat> 03.09.2024 року. Збираю перший сигнальний урожай груш під умовною назвою Бере Блюменбах. Ну, це умовна назва, тому що сорт остаточно ще не визначений, бо отримав пересорт. Ну, от так от я знімаю ще раз. Може, хтось щось подібне побачить. Всі гілки йдуть під гострим кутом. От, кора така коричнева, має цяточки, листя тверде. От. Глянцеве, зелене. От такі груші. Трошки сонечко світить вже. Буду проводжу сьогодні збір урожаю. О, бачите, яка груша. Має такі ржаві, ржаво-золотисті такі цяточки. От. При плодоніжці невеличка ржавчина, така є косина. Ну, не на всіх грушах. От. Бачите, такі от ржаві. Вони видаються як то ржаві, насправді вони золотисті. Така золотиста ржавчина. Такі сірі цяточки, навіть можна сказати, сіро-коричневі. От. Так все характеристика співпадає з описом сорту Бере Блюменбах. Але це так умовно, будемо бачити. Можливо, хтось ще щось підкаже мені. От. Ось такі груші. От вони. Ось. Ось. От. Дякую, підказуйте. Через якийсь час зніму ще. От бачите, ті цяточки такі вони видають на відео, як то ржавчина. Насправді це така золотиста, золотиста, жовто-золото, так нібито як то золото. Бачите? От. Дякую. Підказуйте, що це може бути за сорт. Блюменбах чи не Блюменбах, чи щось інше. Дякую за перегляд.